Ветерани – шлях додому. Сьогодні ми його проводимо в Івано-Франківській області. Цей форум присвячений для ветеранів і для голів громад, тому що ми повинні ділитись інформацією про державні політики, які відбуваються у нас в державі. Також ми повинні брати позитивний досвід тих активних громад, які створюють саме ветеранські простори, ветеранські послуги, реабілітаційні послуги для наших захисників і захисниць.
Ми розбираємо багато тем: це і освіта, і економіка, і, звичайно, психологічна реабілітація. Мова йде і про ветеранські простори. Такі зустрічі, вони важливі, тому що ми збираємо, власне, і голів громад, і спеціалістів, які займаються з ветеранами. Під час таких зустрічей, під час таких форумів пропрацьовуються проблеми, а також напрацьовуються шляхи вирішення.
Сьогодні в рамках форуму «Ветерани. Шлях додому» ми проводимо відкритий діалог на тему «Спорт ветеранів війни». Чому спорт ветеранів війни – це важливо? По-перше, це один з ключових засобів реабілітації та відновлення ветеранів. І сьогодні ми бачимо вже, що наші ветерани беруть участь як і у всеукраїнських змаганнях, як і в міжнародних змаганнях, представляють Україну, адже наші ветерани є обличчям України, є голосом правди про війну.
На цьому форумі, власне, у мене буде панель, яка присвячена психологічній травмі, яку всі ми, і, зокрема, ветерани і члени їх родин, отримують протягом війни. Чому ця панель важлива? Ну, очевидно, зараз всі говорять про ментальне здоров'я і, безумовно, що ми всі потребуємо якоїсь реабілітації ментальної і психічної. І всі, причому і люди, які захищають нас, і люди, які повертаються, і сім'ї, ті, які або чекають, або, на жаль, ті, хто вже не дочекався.
Одна з тем, яка сьогодні була на воркшопі, це ветеранські простори, їх створення, долучення і громад, і держави до формування цих інституцій.
З того, що хочеться узагальнити, це чудовий майданчик для того, щоб говорити і про проблеми, і висвітлювати позитивні кейси. Я сьогодні розповідала про проблематику дотримання прав ветеранів в Івано-Франківській області і наголосила на тих проблемних напрямках, з якими потрібно працювати в контексті реалізації ветеранської політики. Безпосередньо сам форум став дуже корисним і таким, який заставляє рухатись розвиток ветеранської політики вперед.
Загалом ми вже провели 4 таких форуми і будемо працювати над ними далі, тому що позитивні практики ми повинні масштабувати на всю країну.